Вітаємо вас у світі можливостей, де журналістика і медіакомунікації зливаються в одну потужну освітню програму. Давайте разом розкриємо, чому це ваш крок до майбутнього успіху.
Творчі духом, амбітні майбутні журналісти, які мріють залишити свій слід у просторому світі медіа. Тому, якщо ви в курсі останніх світових трендів та новин, соціально активні та достатньо сміливі, щоб висловлювати свою думку та нести за неї відповідальність, не зволікайте.
Медіакомунікації та зв'язки з громадськістю пропонують декілька переваг. Для, по-перше, озброєння студентів необхідними навичками для створення та підтримки позитивного суспільного іміджу для окремих осіб, груп або організацій, які вони представляють, а також для встановлення підтримки відносин з засобами масової інформації. Крім того, програма зосереджена на тому, щоб надавати студентам змогу проявляти свій креатив та критичне мислення.
Серед наших конкурентів можуть бути інші навчальні заклади, що пропонують подібні навчальні програми. Беззаперечно, вони можуть мати власні унікальні переваги, такі як нижча плата за навчання, широкі зв'язки в галузі та спеціалізовані курси і так далі. Однак без недоліків не обійтись, і тому разом зі своїми заманливими пропозиціями більш дешевого навчання інші навчальні заклади не привертатимуть вашу увагу до доволі вагомих мінусів: менша гнучкість у пропозиціях курсів або вужчий фокус на конкурентних аспектах зв'язків.